Вітаю усіх на своєму ігровому каналі, мене звати Darusya. Щойно я придбала собі Comfy Gamer Kit, що в перекладі означає затишний або ж комфортний куточок геймера. Тож пропоную вам разом зі мною в цьому відео оглянути цей комплект. Комплект я придбала за власні кошти, мене ніхто не спонсорував, ніхто нічого не надсилав, тому огляд та відгук на цей комплект будуть максимально чесними. Розробники стверджують, що завдяки цій колекції ми зможемо створити теплий і затишний простір, який відображає нашу особистість з великим столом, милими дрібничками та, звісно, зручним геймерським кріслом. З даним кітом ми отримуємо тридцять предметів будівництва, всього тридцять. Ну, це, знаєте, якось і небагато, і немало, і навіть, не знаю, за сто п'ятдесят гривень отримати таку кількість предметів. Ну, зараз будемо дивитися, можливо, вони якісь супер-пупер, мега якісні, класні. З цим кітом до нас прийшли ось такі е, подушки, типу як пуфіки, подушки, і ви бачите усю палітру кольорів, їх всього дванадцять. В цьому комплекті, до речі, така, ну, величенька палітра кольорів, насправді, мені це дуже сподобалось. Дуже подобається ось ця, як у вигляді печивка, ну, тому що вона така прям дуже, дуже cute, дуже мило виглядає. Давайте проглянемо ось ці тепер такі маленькі аксесуарчики. Це, наскільки я зрозуміла, стопка книжок. Якщо чесно, то, ну, книжки як книжки. Я не знаю нічого такого нового. В принципі, мені сподобалось те, що їх можна ставити ось одна на одну. Тобто, я навіть не знаю, скільки, на яку висоту можна отак от заставити. Також з цим кітом ми отримуємо ось такий гарнесенький органайзер. Він дійсно класний. Мені сподобалось те, що, ну, взагалі додали такий предмет в цей комплект, тому що, ну, я раніше таких схожих предметів не бачила. А мені особисто часто не вистачає якихось таких предметів <laughs> в режимі будівництва, які можна було б поставити там на стіл. Завжди якось виходить або стіл занадто пустий, або ставиш туди якісь квіти, ну тобто нічого такого цікавого не виходило зробити, а тут додали отакий органайзер з ручками, з усілякими блокнотами, з таким календариком. Ну, мені прям дуже подобається. Ще й тут є число шістнадцять, це моє улюблене. Ще один такий цікавий предмет – це лампа. Ось так прикольно виглядає. Можна змінити режим, подивимось, як воно світиться. Ось так. Таке, знаєте, легеньке освітлення, наче це якийсь нічник. Мені дуже подобається лампа з цим кроликом. А, також прикольний ось цей будиночок.
з ялинками. Ну, в принципі, прикольно. А ще одна... А, це вже будильник. Я думаю, що це лампа. Мені дуже цікаво, чи він взагалі якби працює. Ну, ми це з вами перевіримо, в принципі, як можна взаємодіяти з цими предметами. Ось такі будильники, теж вони підсвічуються. Тут, типу, як імітація е, цифр. Ну, не знаю, більш в дитячому такому стилі, але прикольно. У нас в грі, до речі, небагато будильників, тому, в принципі, я думаю, що ну, цей зайвим точно не буде. Також цим комплектом додали е, ось такі горщики е, з якоюсь рослиною, я не знаю, якісь вазони. Мені найбільше подобаються, звісно, ось такі звичайні, простенькі, тому що їх можна ставити в будь-яку кімнату, і, в принципі, це виглядає прикольно. З такими ніжками такий горщик, ну, типу, це дуже мило, прикольно і класно виглядає. Також з цим комплектом ми отримуємо ось такі навушники. Це, напевно, взагалі перші навушники в цій грі. Я не пам'ятаю, щоб в режимі будівництва взагалі колись були подібні предмети, навушники, ну, взагалі. Я не знаю, чи можна якось з ними взаємодіяти, чи це суто як декор. Так, тепер переходимо до свічок. До речі, це один з багатьох предметів з цього комплекту, який мені прям, от, я не знаю, ну дуже сподобався. Оці свічки, вони, ну, просто неймовірні. Тут є, звичайно, чорна-біла, але ось, наприклад, оця у вигляді тортика, або ж оця у вигляді сиру, або тут ще є у вигляді яєшні. Я думаю, я дуже часто буду використовувати цю свічку, тому що, ну, просто подивіться, як вони виглядають. Прям дуже затишно, дуже прикольно і, ну, чогось подібного у нас, наче в грі не було. Ну, або ж я не помічала, але, ну, ці свічки прям, ну, просто <laughs> номер один для мене. Далі в цьому кіті ми маємо ось такі картинки. Їх шістнадцять штук. В принципі, картинки непогані, однак мене дуже засмучує якість цих картин. Ідея прикольна, але от навіть якщо я зараз якось, давайте, можливо, приблизимося ось так. Ви бачите, наскільки, ну, все якесь таке піксельне. Типу, сама рамка ще окей, непогана, але малюнок, ну, прям мені не подобається, якщо чесно. Мені здається, можна було зробити краще. Оці предмети мені не дуже подобаються. Хоча, якщо так, знаєте, здалеку дивитись, то виглядає непогано. Така сама у мене претензія до ось цих е, дисків. Ось ви бачите тут всю палітру кольорів, теж е, їх дванадцять. В принципі, мені в них подобається лише те, що ось здалеку я можу там здогадатись, так, наприклад, що це е, Sims, наче Sims два, чи це Sims три? Ні, наче Sims два, я не пам'ятаю. Я не грала ні в Sims один, ні в Sims два, я лише застала Sims три і Sims чотири, і, і все. Тому я можу щось неправильно називати. Ну, це точно якесь доповнення до Sims три. Знову ж таки, давайте ближче глянемо.
Ось на прикладі цього. Знову все таке піксельне, все таке якесь, ну от, наче недомальоване, немає чіткості зображення взагалі. Ну, от серйозно, на відстані, в принципі, ще більш-менш нормально, але коли оце починаєш його роздивлятись, як оці ж картинки, то мені, ну, якось взагалі не подобається. Тепер переходимо до ось таких стільців, крісел. Насправді, от якщо чесно, у нас десь в грі тут було схоже крісло, зараз я його навіть пошукаю. Ось у нас в базовій грі є таке схоже доволі, на мою думку, крісло. Так, оце крісло більш професійне, нове те, що ми отримуємо, але, ну, блін, ну якось, ну, хотілося б чогось, знаєте, нов-, нового, аби вони хоча б додали ось ці подушки під спину, під шию, там у вигляді, не знаю, сердечка, зірочки, з якимось там малюночками. Мені здається, це було б уже цікавіше, і це зробило б цей набір більш таким унікальним. А по факту у нас вже схоже крісло є. В принципі, якщо говорити про палітру кольорів, то, ну, вона тут теж така непогана, теж на будь-який смак. Мені дуже подобається ось це рожеве, блакитне. В принципі, ось ці пастельні такі кольори теж вони дуже гарні. Також з цим комплектом ми отримуємо новий предмет в грі, це системні блоки. Ми подивимось, чи можна з ними якось взаємодіяти. Я думаю, що можна. Хоч якось, ну я на це сподіваюсь дуже. Його можна розмістити, в принципі, будь-де, на підлозі, там, на столі чи на якійсь поличці. Тут є така підсвітка, прям, ну, дуже прикольно. Якби ще й була б якась анімація в грі, що там оця підсвітка ніби, знаєте, як е, або міняє колір, або там якісь режими можна було б виставляти. Ну це було б взагалі ідеально, але я думаю, що такого е, не додали. Ще один предмет. Ну, на мою думку, не дуже цікавий, не дуже прям, скажімо так, унікальний для цього комплекту, але, ну, окей. Ще одна така стопка, поличка з книжками. Ну, звичайні книжки, просто різних кольорів, та й все. Тут такий вже більш цікавий предмет, на мою думку, тому що наче не було в грі такої книжки, перевернутої сторінками вниз, відкритої. Ну, це класно виглядає. І ось подивіться, те, про що я казала. Піксельність є, але порівняно з тими стопками дисків або ж з тими картинками в рамках, ну, вона не так, якби, виражена. Ну, типу, це гра, тут всюди буде піксельність, але давайте просто от навіть порівняємо. Я зараз поставлю спеціально якийсь з цих предметів, окей, нехай це буде там диск. Диск. І де та картинка ще якась? І картинка, ну, також нехай буде якась така. Подивіться на цю картину, <laughs> яка вона не чітка, і подивіться на зображення на обкладинках книжок. Ну, мені здається, що різниця є, причому колосальна. Я не розумію, чому не можна було всі об'єкти зробити хоча б такої якості, як оці книжки. Мені дуже оця подобається. Ще один такий цікавий предмет, але Цей предмет мені не дуже подобається, тому що, ну, подивіться, які ці підставки для олівців, для якоїсь канцелярії, ну, просто вони порожні. Та одного олівця мало, однієї ручки мало. Ручок має бути, ну, декілька, тому що одна може закінчитись, там олівець теж може зламатись, чи ще щось з ним станеться. Якісь маркери можна було б сюди додати, хайлайтери. А тут по факту стоїть один олівець, одна ручка і ножиці. Предмет міг би бути дійсно класним. От мені дійсно сподобалася ця підставка, але ну якби більше всього додали. Якісь маркери, хайлайтери, щось таке яскраве. Наступний предмет, який мені прям дуже сподобався, і це, наскільки я знаю, перший такий предмет в цій грі. Ну, типу, це як декор, я сумніваюся, що можна буде використовувати цю пляшку, цей стакан, але ну подивіться, як класно зроблений цей предмет. Цей стакан можна поставити на стіл, і якби це буде така імітація того, що ну, там персонаж записує відео там, чи працює над чимось, і в нього під рукою є його стаканчик з якоюсь там рідиною, соком, з чаєм, ще з чимось. Ну, типу, це дуже класно. Тим більше тут, бачите, ще є така е, підставка, якщо там щось гаряче чи щось типу того. Ну, мені прям дуже подобається. І знову ж таки, ми маємо варіанти як такі прям кольорові з наліпками, і маємо звичайні без наліпок чорний і білий варіант. Тепер переходимо до ось таких полиць. Це типу як е, стелаж, полиця. Я людина, яка любить багато чого колекціонувати. І я б хотіла собі прям велику таку полицю. Шкода, до речі, що їх не можна ставити як одна на одну, аби можна було, знаєте, прям такі великі полиці зробити. Але на ці полички дійсно можна ставити предмети. Тому що є такі полиці, на які, от, ну, типу, полиця є візуально, але ти на неї нічого не поставиш. А тут ми можемо прям на кожну поличку там поставити будь-що, свічку навіть, ось. Ну це просто, це, це прям дуже класно виглядає, мені подобається. Тобто все тут можна цим всім заставити, і це ось так. Ось так це виглядає, і це клас. І це просто супер. Мені дуже не вистачало цих полиць, тому що тепер можна навіть фігурки там якісь колекційні, так? В цій же грі є фігурки My Sims, які можна колекціонувати, або кристали. Тобто це все можна тепер ставити ось в таку поличку. І це прям, ну, дуже круто, мені здається. Ще один такий прикольний предмет. Хоча я не знаю, чи були у нас в грі схожі столи, чи не були, але, в принципі, виглядає також непогано. Не вистачає мені кольорів трішки, тому що хотілося б стіл повністю от з такої деревини, наприклад. Я часто будую з використанням саме цих кольорів, і, ну, білий там мені не дуже вписується. От не дуже. Також зразу тут, тут видно а, цей комп'ютер новий. До речі, така прикольна поличка, я її тільки зараз помітила. Тут всякі блокнотики там. Більше я не розумію, що там ще лежить. До речі, а ну...
Ну, знову ж таки, трішки все піксельне якесь. Я розумію, що це Sims, я це прекрасно розумію, але подивіться на цю мишку. Чому не можна було, ну, якось додати їй якоїсь форми? Там навіть не видно оцього кольосика. Так само мікрофон, він теж так виглядає якось недомальований. І навіть напис, ось типу тут внизу на самих моніторах, ну come on, ну там по факту наче щось просто ляпнули і все. Наче й класно, але ну не до кінця. Не до кінця доробили це все діло, блін. Можливо, я придираюсь, але я б хотіла чогось більшого, якщо чесно. Також цим комплектом ми отримуємо такі а, килимки, коврики. Чорний, рожевий, бірюзовий. Ну, типу, непогані, до речі. Ну, я думаю, їх можна багато де використовувати, тому що, в принципі, тут така велика палітра кольорів, але я б не сказала, що він якийсь необхідний і що він прям дуже, якби, стосується саме цього комплекту по темі. Але окей, ну, зайвим не буде, я думаю. Мені, до речі, часто в грі не вистачає якихось таких звичайних класичних килимів, а тепер от вони тут є. Ще один прикольний предмет, на мою думку, тому що я е, люблю таку клавіатуру. Я б собі хотіла дуже таку, тому що, ну, мені це дуже подобається. Мені подобається, як воно це клацає, так. І я так зрозуміла, що це, типу, просто у нас, якби, клавіатура на підставці. Окей, це взагалі круто. Є люди, які колекціонують собі різні клавіатури. Ну, і це класна, класна така деталь. Трішки засмучена, що тут немає ні літер, ні цифр. Мені не дуже відрізняються оці. Я не знаю, можливо, я забула перефарбувати. А ні. Це різні, але вони мені на вигляд, ну, однакові. Наступний предмет – це ось така камера, такий фотоапарат. Мені нагадує Instax, фотоапарат, який зразу на плівку фотографії робить і видає ці фотки. Я сподіваюся, що ним можна буде користуватися. Функціонує без благ цивілізації. Клас, це дуже, це дуже важливо насправді. Виглядає класно, мені подобається. Сам цей фотоапарат, камера оця, ну, зроблений непогано. Я рада, що у нас у грі з'явилося щось подібне, тому що фотоапарат такий невеликий. Я взагалі дуже рідко користуюсь фотоапаратами, тому що, в принципі, у персонажа є телефон, і на телефон також можна робити всякі фотографії. Не знаю, просто якось мені не доводилось вивчати кар'єру фотографа чи моделінгом займатись. Ну, я якось навіть не пам'ятаю, які в грі є фотоапарати, <laughs> окрім цих. Ще один цікавий предмет – це ось такий принтер фотографій. Я собі в реальному житті хотіла б дуже <laughs> такий принтер. Точніше, не фотографій, це наче принтер саме наліпок. Так, це принтер для наліпок. Ну і, в принципі, я думаю, фотки тут також можна друкувати, або якісь такі міні, знаєте, шпаргалки. Це дійсно прикольна річ. Також є в різних кольорах. Ну, це класно.
Але я думаю, що це суто як декор, з цим взаємодіяти не можна. Ще один предмет, який прийшов з цим кітом, це ось такі геймпади. Вони мені схожі на геймпади до пі ес п'ять. Мені не вистачає кольорів, якщо чесно. От, ну чесно. Але зроблені, ну, зроблені прикольно, непогано. Ну, от якось так. Ну, нормально, але й не прям вау. З цими предметами ми закінчили, тепер переходимо до ось цієї стіни. Відразу, напевно, почну з ось цих постерів чи плакатів. Це була ледь не основна причина, по якій я хотіла собі цей кіт, тому що, ну, я якось собі уявляла, що там у мене буде персонаж, там геймер, якийсь ютубер, там блогер, і оце йому просто в кімнаті розвісити ось ці плакати, ну це дійсно класно було б. Ну тому що це якась така ностальгія, знаєте, хоча знову ж таки скажу, що я <laughs> по факту не грала ні в Sims один, ні в Sims два, але ну просто це прикольно, що у нас є якісь прям оригінальні там плакати по справжнім іграм в The Sims. По My Sims, до речі, прям ну, п'ять цих постерів додали. Ну, прикольні такі плакати. І, як завжди, можна там збільшувати, зменшувати розмір і, знаєте, ніби зробити, е, що це якісь там диски висять на стінах. Ну, мені здається, що це було б прикольно насправді. Ніби персонаж от колекціонує диски по іграм. Ну, і це класно виглядає. Тут дуже багато поличок новеньких. Мене це радує, тому що я люблю полички. От мені прямо не подобаються, тому що більшість моїх персонажів, вони щось колекціонують. Мені не вистачало саме таких, знаєте, якихось класичних, таких базових поличок, без чогось такого вичурного. Є така маленька поличка, є побільшого розміру ось такі. Давайте спробуємо щось поставити. Ось сюди можна поставити цей фотоапарат, можна поставити цей стаканчик, свічку, свічку можна поставити, просто подивіться. Тобто ми на таку поличку, ой, <laughs> ми на таку поличку можемо поставити вже от стільки предметів. І це класно. Ну добре, що тут не один предмет влізе. Сюди, сюди ось можна ще й так. Полички, полички прям, ну, мені дійсно подобаються. Також ми отримуємо ось такі, як вони правильно називаються, якась панель, настінна панель, на яку можна кріпити ось ці полички. Ну, наприклад, ось, можна ось так закріпити. Можна ось так закріпити. Чим більше панель, тим більше тут може фантазія, е, фантазія розігратись. І дивіться, можна ось так. А ні, тепер не можна. Тепер можна. Можна отак з'єднувати полички і зробити такі прям великі-великі. Ну, це класно виглядає, до речі, прикольна ідея. Також з цим кітом ми отримуємо ось такі світильники. Це типу як неоновий нікнейм, але ну, він не міняється. Тобто це просто ось така підсвітка, вивіска, я, я не знаю, як це назвати, ну просто нікнейм, нік. Також можна на цю панель його прицепити. Подивіться, як прям ідеально кріпиться цей...
Його можна навіть отак переміщувати, зажавши Alt. Це прям дуже класно. Мені подобається. Мені подобається, як це виглядає. Але знову таки, м- якість залишає бажати кращого, тому що якась така оця піксельність, розмитість. Мені здається, у нас в грі були набагато кращі такі неонові знаки, якісь написи. І останній предмет, який ми отримуємо з цим кітом, це ось така рослинка з цією коровкою. Дуже мило виглядає насправді, тому що я люблю е, цю рослину, саме цю коровку. Ну, мені вона подобається, дуже така миленька, така незвична, і ну, це дійсно символ е, гри The Sims. В принципі, нічого поганого не можу сказати про цей предмет, тому що виглядає класно. З цим кітом ми отримаємо лише одну стилізовану кімнатку. В принципі, це не дивно, але вона є в трьох кольорах, в трьох таких палітрах. Перша кімната в таких зелених кольорах, зелених відтінках. І оце таке темне дерево, ну прям мені дуже подобається. Тут відразу бачимо, стоїть стіл з цим стаканчиком просто, ну це прям неймовірно. Дуже гарно підібрані кольори, прям ось такий зелений коврик, монітор, колонки, системний блок, ось цей будильник у вигляді ракети, також зеленого кольору. Ну це виглядає стильно. Лампа з базової гри. О, тут ще й навушники лежать. Ось так гарно виглядає. Ще є ось ця поличка. Вау! А, ось і плакат. Ну це прям клас. Книжки, подушки, на яких можна сидіти, фотоапарат у вигляді пончика, свічка. Класно. Мені прям дуже подобається. О, тут ще є така поличка. Йдемо в іншу кімнатку, зайдемо не через двері, через вікно. <laughs> Все те саме, тільки вже в таких блакитних кольорах. Ну, це дійсно класно виглядає. Клас. Тобто, знову ж таки, видно, що ми можемо зробити комнатку в будь-якому стилі, буде підходити будь-якому персонажу, і це дійсно класно. Ось тут все таке рожевеньке. Ой, мені дуже подобається ось цей горщик. І ось ці подушки мені теж подобаються. Саме ось цей колір у вигляді печива, це прям, ну, прям дуже мило. Оця картина мені не подобається. Оця. М-м. Взагалі ні. Ось така класна кімнатка. Тепер я хочу перевірити функціонал усіх цих предметів. Так як мій персонаж не живе на цій ділянці, мені довелось знести ці стінки, тому що тут ніхто не живе, ніхто не міг відкрити двері, тому будемо дивитися вже як є. Комп'ютер перевіряємо спочатку. В принципі, все те саме, нічого такого нового. Окей. З цією пляшечкою, на жаль, ми нічого не можемо робити. З органайзером нічого, а навушниками нічого. О, системний блок. І що? Ми можемо грати в Sims Forever.
Ой-ой. Тепер у нас один монітор, типу, як ігровий, а другий для чата, для трансляції. Також ось тут на стіні у нас є будильник, і можна поставити будильник ось на ранок, наприклад. <gasps> Клас! Я чомусь думала, що це просто буде, типу, як декорація якась, і ось він засвітився. З цим взаємодіяти ми не можемо. А свічка? А як перевірити? А я... А чому зі свічкою? Чому ніяк зі свічкою не можна взаємодіяти? Давайте тут перевіримо. Взагалі зі свічкою ніяк не можна взаємодіяти. Це що за підстава? Можна сісти на ці подушки.
Ah, yeah.
<laughs> Їй подобається, це класно. Так, тут нічого ми не можемо натиснути. О, фотоапаратом можна користуватись лише тоді, коли він є у нас. У, сфотографувати. Сфотографувати. Ну, давайте подивимось. Типу, звичайний фотоапарат, нічого такого. Давайте сфотографуємо стіл. З цією лампою також ніяких взаємодій чомусь немає. З диском, з клавіатурою нічого. О, можна цей плакат роздивитися. З дисками нічого. Давайте ще на паузі перегляну тут по кожному предмету. Так, з цими журналами, книжками не можна взаємодіяти, з лампою також не можна. Мене це дивує, тому що ну, це лампа. Типу, якщо це лампа, то її можна було б вмикати, вимикати. Я не розумію, чому цього робити зараз не можна. Зі свічкою так само. Мене дуже здивувало, що її не можна там <laughs> загасити. Ну, це якось дивно, на мою думку. Будильник мене здивував прям. Ну, візуально мені він не дуже подобається, але по функціоналу я прям, якщо чесно, в шоці. А з картинками нічого, з дисками нічого, з наушниками нічого. Зі стаканчиками також не можемо, підставкою ні. Книжками. О, поличка! А, так це дійсно, ну, якби, функціональна поличка. Класно. І так, тепер мій чесний, відвертий відгук про цей комплект. Ну, мене засмутило те, що не можна взаємодіяти з деякими предметами, як от, наприклад, оця свічка. І ще один мінус – це деякі предмети по типу ось цих картин або ж ось цих дисків. Ну, мені не дуже сподобались саме ці предмети, суто через те, що їх зробили не дуже якісно. В принципі, сам комплект в цілому, ну, виглядає класно.
Він прикольний, особливо для фанатів такої геймерської тематики, тому що ну, тут дійсно такі всякі затишні предмети, такі дрібнички, які можна поставити на оці новесенькі полички, яких, до речі, у нас раніше в грі не було. Крісло, так, крісло схоже на те, що у нас є в базі, але там немає таких відтінків, такої палітри. Так і з цим комплектом ми не отримуємо чогось такого, що зробить гру більш реалістичною. Чогось такого, що ми раніше не бачили, ми не отримуємо нових взаємодій. Однак тепер ми маємо тридцять прикольних предметів, які підійдуть під будь-який стиль вашої кімнати, які підійдуть як дітям, так і дорослим. Тому якщо у вас є зайві сто п'ятдесят гривень, якщо ваші персонажі часто пов'язані там з блогерством, часто грають в відеоігри, то мені здається, що цей комплект ідеально вам підійде. Звісно ж, в цьому комплекті є й свої недоліки, однак я думаю, що на деякі з них можна закрити очі, адже, в принципі, тут багато дуже класних предметів, дуже якісних предметів, які особисто я буду часто використовувати в своїй грі. Тому, якщо вам також сподобався цей комплект, якщо вам сподобався огляд цього комплекту, поставте вподобайку під цим відео, мені буде дуже приємно. Напишіть в коментарях, яке ваше найулюбленіше доповнення, ігровий набір, комплект чи каталог. Мені справді буде цікаво почитати, тому що я поки не можу назвати, що мені подобається найбільше. Всюди є якось свої недоліки і свої переваги, і поки для себе я ще не вирішила, що мені подобається найбільше. З вами була Darusya. Дуже дякую всім, хто додивився це відео до самого кінця. Бажаю вам усім всього най-най-найкращого. До скорих зустрічей в наступних відео.